Дитинству бути. Під таким життєстверджуючим лозунгом волонтери благодійної організації «Вихід є» розпочинають свято для малечі. Завітали на нього три десятки сімей з дітьми, як і криворіжці, так і ті, для кого Кривбас вже встиг стати другою домівкою. Як от і для пані Олени з її дітлахами. З початку війни жінка разом з сином та дочкою більше місяця прожила в окупації в рідному селі Шляхове, що на Херсонщині, допоки терпець не урвався, коли окупанти почали зазіхати на її домівку.
Тому що вони до нас прийшли додому з автоматами і почали перевіряти, то я не хочу, щоб мої діти цього бачили. Тому я переживаю за дітей, тому ми уїхали. Ця дорога тривала, е, чесно скажу, десять годин. Та, яка повинна була тривати, ну, півтори саме більше. Були дуже багато постів.
Саме через таке українські діти втрачають щасливе та безтурботне дитинство. Тож, аби спробувати стерти із пам'яті хоча б частину пережитих жахіть, благодійники і організовують для малечі такі івенти. Цього разу піднімав настрій та дивував магію дітлахів веселий аніматор-фокусник.
Давай. Давай. Держи ровно. Держи ро- ровно. О, о, молодец. Все.
Здавалося, звичайні розваги, проте несуть в собі серйозну мету та психокорекційну спрямованість, впевнений психолог благодійної організації.
Уявіть собі, діти кожного дня знаходяться у стресі, оточені інформацією, яка травмує. Тому наша головна мета терапевтична. Ми проводимо такі заходи якомога частіше, аби у дітей було дитинство, попри все, попри все, що за вікном.
Проте діти все ж розуміють, що відбувається в країні, і свої переживання та надію передали у конкурсі малюнку на тему «Мій настрій». До повномасштабного вторгнення благодійна організація допомагала знедоленим людям залежностями. Та з двадцять четвертого лютого волонтери вирішили розширити коло своїх обов'язків, тож зараз опікуються і вимушеними переселенцями. В найближчих планах реалізувати освітній проєкт.
Обучающий заклад шиттю, тобто люди можуть не- неділю у нас тут проживати, трьохразове питання, робота спеціалістів, можуть документи восстановити там тощо. Ось, і е, люди зможуть обучитися шиттю. То, що вони пошьють, це подушки, одіяло, пості- постільна білизна, білизна, вона буде передана в ті громади, які зараз постраждали.
Не полишаючи свій колишній профіль діяльності, волонтери благодійного центру «Вихід є» продовжують допомагати як і криворіжцям, так і переселенцям. Наразі під їх опікою знаходиться три десятки людей, і щотижня до центру звертаються ще півсотні. Аби отримати гуманітарну, психологічну допомогу або консультацію щодо відновлення документів, переселенці можуть звернутися за телефоном, який ви бачите на своїх екранах. Антон Чекаль, Борис Торохтій, Перший міський.